В дві тисячі п'ятнадцятому році в цілому як власних надходжень, так і трансфертів з державного бюджету в бюджет міста Кузнецовськ надійшло триста двадцять два мільйони. На виконання, е, всіх запланованих заходів, програм, на утримання галузевих наших установ і закладів було направлено триста п'ятнадцять мільйонів. триста п'ятнадцять мільйонів. Крім того, в цих триста п'ятнадцять мільйонів входить те, що було на початку року додатково додано на утримання установ і закладів наших основних шість мільйонів. Це за рахунок вільного залишку бюджетних коштів, який був створений на перше січня дві тисячі п'ятнадцятого року. І також було направлено десять мільйонів дев'ятсот тисяч за рахунок перевиконання, яке було у нас виникло на, станом на перше липня. Ну, на кінець п'ятнадцятого року у нас була заборгованість мільйон вісімсот двадцять вісім тисяч. Ну, заборгованість це по, е, трансфертах. Це вин, так якби вина д-, державного бюджету по, е, енергосубвенції.
Валентина Вікентівна, от в мене просте, просто для загалу, якщо є там під руками цифри. Скільки пішло на освіту, скільки на культуру, скільки на комунальне.
Чека, заходжу, чека не можу взяти.
У п'ятнадцятому році на освіту у нас витрачено в цілому дев'яносто три мільйона. сто два мільйона у нас заплановано вже на цей рік, на сьогодні. Це без уточнення, яке от уже планується, десь приблизно в квітні місяці буде уточнення. На соціальний захист шістдесят три мільйони направлено. Ж К Х, житлово-комунальне господарство, благоустрій, двадцять один мільйон. По таких капітальних витратах це розширення, це в нас приблизно, е, ну там п'ять мільйонів, це ремонт шкіл. Є загальний фонд і спеціальний фонд. Загальний хо-, фонд – це надходять загальнодержавні податки і збори. Це в нас податок з доходів фізичних осіб, акциз, єдиний податок, транспортний податок е, і трансферти, які надходять нам з державного бюджету на виплату допомоги сім'ям з дітьми, енергосубвенція, пільговий проїзд – це є загальний фонд. І, відповідно, утримання освіти, культури, соціального захисту, апарату управління, благоустрій. Поточні роботи виконуються теж по загальному фонду.
Я так розумію, інших питань нема, тому можна в цілому. Я просто ще одне хочу. Заробляйте гроші в міський бюджет, кладіть на депозит, вже все оформлено. Терміново треба класти. Все, я ставлю на голосування, якщо немає якихось доповнень, в цілому. Звіт про виконання бюджету за п'ятнадцятий рік.